Педагогічна майстерня формування національно-патріотичного світогляду крізь призму декоративно-прикладного мистецтва. Виховання національно-патріотичних цінностей у дітей розпочинається ще з раннього віку, коли малята роблять перші кроки у пізнанні світу. Саме у цей період важливо знайомити дітей із традиціями, символами та красою нашої української культури. Декоративно-прикладне мистецтво – це не лише творчість, а й спосіб донести дітям красу національної культури через кольори, форми і символи. Наприклад, через вишивку, вирізки з паперу, малювання, прості вироби з глини або дерева. Під час занять діти розвивають дрібну моторику, увагу, творчі здібності, дізнаються про українські традиції. Національно-патріотичне виховання в дитячому садку має ключове значення для формування в дітей любові до своєї країни, поваги до її історії, культури та традицій. У ранньому віці діти закладають основу своїх цінностей, і саме в цей час важливо пробудити їхню цікавість до рідної землі, мови та символів. Це сприяє формуванню національної ідентичності. Діти починають усвідомлювати себе частиною нації, пов'язуючи своє життя з культурними та історичними надбаннями України. Розвитку моральних цінностей. Виховання любові до батьківщини допомагає формувати доброзичливість, відповідальність і взаємоповагу. Громадській свідомості. Діти вчаться розуміти, що їхні дії мають значення для суспільства, яке їх оточує. Сприянню єдності поколінь. Передача традицій допомагає зберегти культурну спадщину та забезпечує зв'язок між минулим, теперішнім і майбутнім.
Значення національно-патріотичного виховання в дошкільному віці. Національно-патріотичне виховання допомагає дітям формувати національну свідомість, розуміння своєї приналежності до великої української родини, а також розвиває такі риси, як співчуття, відповідальність, повага до культурних цінностей. Це виховання має бути невіддільним від загального розвитку дитини, адже саме в ранньому віці закладаються основи світогляду. Декоративно-прикладне мистецтво зі своїми багатими символами та глибинними змістами ідеально підходять для цього. Основні напрями роботи з декоративно-прикладного мистецтва. Виготовлення виробів із національними мотивами, аплікація та колажі з національною тематикою, робота з природними матеріалами, знайомство з народними ремеслами, створення декорацій для свят та виставок, виготовлення виробів із національними мотивами, розпис українських орнаментів. Діти малюють візерунки, характерні для вишиванок або керамічних виробів, наприклад, косівський, петриківський розписи. Лялька-мотанка. Створення традиційної народної іграшки допомагає дітям розуміти символічне значення цього оберегу. Виготовлення квітів для вінка. У процесі діти знайомляться із значенням кожної квітки, яка є символом української культури. Червоний колір – це символ любові, життя, енергії та здоров'я. Чорний – це земля, родючість, мудрість. Білий – чистота, світло, невинність. Синій – вода, небо, захист і спокій. Зелений – природа, молодість, надія. А жовтий – сонце, тепло, добробут.
Аплікація та колажі з національною тематикою. Аплікація «Український прапор» або «Герб України». Такі завдання допомагають дітям розпізнавати національні символи та розуміти їх значення. Колаж «Краса України» – використання вирізок із журналів, кольорового паперу чи природних матеріалів для створення композиції з зображенням українських пейзажів або архітектури. Робота з природними матеріалами, виготовлення виробів із глини, ліплення традиційного українського посуду, глечики, мисочки або декоративних елементів із глини знайомить дітей із ремісничими традиціями. Картини із соломки чи зерен. Цей вид діяльності допомагає дітям розвивати уважність і дрібну моторику, а також вивчати особливості українського побуту. Знайомство з народними ремеслами. Вишивка на папері. Це цікавий і доступний вид декоративно-прикладного мистецтва, який ідеально підходить для занять з дітьми у дитячому садочку. Цей вид діяльності розвиває у дітей дрібну моторику, посидючість, координацію рухів та творчі здібності. Плетіння з ниток, наприклад, виготовлення оберегів чи простих ляльок із ниток. Обереги: калина, барвінок, соняшник, підкова, мотанка, коник-рябець, зозуля, лелека, ластівка, колосок, соловей, дідух, вишиванка, різдвяна зірка.
Про обереги можна прочитати наступне. Калина – образ матері дівчини України, оберігає красу, здоров'я, добробут рідну землю. Колосок пшениці – символ родючості, працьовитості та процвітання. Соняшник – символ сонця, сили, праці та добробуту. Барвінок – оберіг від заздрісних та злих сил. Лялька-мотанка – втілення жіночої сили. Коник-рябець приносить своєму власнику вдачу та успіх. Лелека – символ любові до батька-матері. Ластівка – вісник щастя, надії, відродження. Соловей – символ життєрадісності та співучості. Зозуля символізує відродження. Різдвяна зірка – провісник народження Ісуса Христа. Дідух – втілення духу предків, оберіг роду. Підкова захищає дім від небажаних гостей та злих помислів людей. Вишиванка – оберіг від усього лихого, що може статися в людському житті. Розпис яєць або писанкарство – простий варіант малювання на паперових чи дерев'яних заготовках. Створення декорацій для свят та виставок. Оформлення залу до свят. Разом із дітьми можна створювати прикраси з елементами національної символіки для свят, таких як День Незалежності, День української мови, День Гідності та Свободи. Виставки дитячих робіт. Це мотивує дітей до творчості та демонструє результати їхньої праці батькам і громаді. Поради для батьків. Підтримуйте інтерес дитини до творчості вдома. Залучайте дітей до створення виробів з народними мотивами, малювання, ліплення, вишивання. Розповідайте про символи, кольори та традиції українського мистецтва. Відвідуйте разом музей чи виставки декоративно-прикладного мистецтва. Читайте книги про народні ремесла. Підтримуйте інтерес дитини до творчості та історії батьківщини.
Чим більше дитина буде знайомитися з національними традиціями, тим сильніша буде її повага до рідної культури. У висновку хочу сказати, педагогічна майстерня для дітей дошкільного віку допомагає формувати любов до рідної країни через творчість. Використання декоративного мистецтва, такого як аплікація, ліплення чи створення орнаментів, знайомить малечу з народними традиціями та культурою. У процесі створення виробів діти розвивають уяву, дрібну моторику і дізнаються про українські символи, кольори та їхнє значення. Така діяльність сприяє формуванню в дітей почуття гордості за рідну землю, привчає їх цінувати працю інших і берегти народні традиції. Через гру і творчість діти навчаються бути частиною великої української родини. Мирного неба всім! Дякую за увагу!